Ви можете створити повноцінний інтернет-магазин на конструкторі сайтів Weblium, а саме додати товари і категорії, налаштувати методи доставки і оплати, промокоди, фільтри, відправлення листів покупцям, інтеграції та багато іншого. Щоб почати роботу з інтернет-магазином, у налаштуваннях сайту перейдіть до розділу «Магазин» та натисніть на кнопку «Підключити». Шаблонні товари згенеруються автоматично. Ви можете їх відредагувати під свої потреби або видалити та додати нові власноруч. Щоб створити новий товар, натисніть на кнопку «Додати товар» або виберіть з випадного списку «Цифровий товар», якщо ви продаєте віртуальні продукти, як от електронні книги, програми, музику тощо. У новому вікні заповніть поля, додайте зображення товару і змініть статус товару на «Опубліковано», щоб він став видимим для ваших покупців. Натисніть на кнопку «Зберегти» у правому верхньому куті екрану. Готово. Ваш товар став доступним для клієнтів за посиланням, і вони вже можуть його замовити. Також товар автоматично додано на домашній сторінці магазину, яку можна відкрити, додавши «Shop» до посилання вашого сайту. Якщо ви хочете масово завантажити багато товарів або перенести їх до Weblium з іншої платформи, натисніть на кнопку «Імпорт» і завантажте файл з вашими товарами. Розглянемо детальніше, що можна змінювати на сторінці товару. На додаток до назви артикулу, опису та ціни ви також можете додати знижку, змінити наявність товару або вказати його кількість на складі для автоматичної зміни наявності. Ви також можете створити категорії товарів, щоб клієнтам було простіше знайти потрібний продукт, додати атрибути з характеристиками вашого товару, розмістити файли, які можна завантажити зі сторінки товару, а також додати лейбл до картки товару. У вкладці SEO ви можете змінити URL товару, а також вказати назву та опис, які будуть відображатися в пошукових системах. За потреби у відповідних вкладках ви можете відобразити на сторінці схожі товари та додати параметри товару, щоб дати покупцю можливість обирати колір, розмір тощо. Не забудьте зберегти зміни. У підрозділі «Платіжні системи» ви можете підключити інтеграції для здійснення оплати замовлення на сайті. Просто натисніть на кнопку «Додати» навпроти необхідного методу оплати та заповніть поля відповідно до інструкції з нашої бази знань. Також ви можете додати метод оплати вручну для розрахунку поза межами сайту, наприклад, післяплата або готівка.
У підрозділі «Доставка» ви можете вказати способи отримання замовлення для ваших покупців. Це може бути як вручну описаний вами метод доставки, наприклад, самовивіз або кур'єрська доставка, так і інтеграція з новою поштою, яка дозволить вашим покупцям легше оформлювати замовлення, а вам генерувати товаротранспортні накладні для швидкої відправки замовлень. Для підключення просто вставте у відповідне поле API-ключ з вашого аккаунту нової пошти. У підрозділі «Канали збуту» ви можете налаштувати додавання ваших товарів на інших платформах. Наприклад, щоб створені на Weblium товари відобразити на маркетплейсі Prom.ua, скопіюйте посилання та вставте його під час імпорту товарів до Prom.ua. Ви можете налаштувати автоматичне надсилання електронних листів покупцям вашого інтернет-магазину після оформлення замовлення. Для цього у розділі «Ваш магазин» відкрийте налаштування, перейдіть до вкладки «Листи клієнтам» та виберіть, для яких замовлень необхідно створити автонадсилання листів, усіх створених чи лише оплачених. Вкажіть вашу пошту, від імені якої надсилатимуться листи. За потреби відредагуйте текст листа та натисніть на кнопку «Зберегти». Перейдемо до відображення сторінок магазину на сайті. Щоб змінити їхній дизайн, у редакторі відкрийте список сторінок, перейдіть до вкладки «Магазин» та виберіть, яку частину магазину ви бажаєте відредагувати. При цьому, наприклад, у разі редагування сторінки товару зміни будуть застосовані до всіх сторінок товарів одночасно, тобто можна змінити дизайн та шаблон цієї сторінки, а вказані для кожного товару назва, опис, зображення тощо будуть підставлятися у відповідні елементи. За замовчуванням усі товари розташовуються на домашній сторінці магазину, але ви також можете додати блок з товарами на будь-яку сторінку сайту. Для цього натисніть «Додати блок» у необхідному місці на сторінці, виберіть розділ «Інтернет-магазин» і вставте необхідний вам блок. Також ви можете додати елемент «Товар» та каталог товарів до ваших наявних блоків та навіть налаштувати купівлю товару в один клік будь-якої кнопки. Якщо розглянути магазин з боку покупців, вони можуть додати потрібні товари до кошика, натиснувши на відповідну кнопку під карткою товару або на його сторінці. Щоб оформити замовлення, необхідно в кошику заповнити обов'язкові поля та натиснути на кнопку «Замовити».
Після отримання замовлення ви, як власник магазину, за замовчуванням отримуєте сповіщення на вашу електронну пошту. Також ви можете підключити Telegram, Viber, Messenger та інші інтеграції для отримання сповіщень у зручних для вас сервісах. В підрозділі «Замовлення» ви можете переглянути загальну інформацію про всі продажі. Натисніть на замовлення, щоб побачити контактну інформацію вашого покупця та деталі продажу. Тут ви можете відредагувати замовлення, змінити його статус, а також згенерувати ТТН для швидкої відправки новою поштою. Якщо ви бажаєте проводити акції та надавати знижки за промокодом, у розділі «Ваш магазин» відкрийте підрозділ «Промокоди» та натисніть на кнопку «Створити промокод». Уведіть розмір знижки та за потреби налаштуйте його назву, кількість застосувань, термін дії та інші параметри. Після збереження змін промокод можна ввести в відповідне поле у кошику. Створити магазин з Weblium просто. Для цього не потрібні спеціальні навички. Підключіть магазин у налаштуваннях, додайте ваші товари та отримуйте замовлення вже сьогодні.